Мої вітання усім слухачам УХ-радіо. І традиційно у понеділок гостем нашої студії програми «Інформативно» є міський голова Тернополя Сергій Надал, який готовий відповідати на наші запитання щодо життєдіяльності нашого міста. І, звичайно ж, на ваші запитання, дорогі наші слухачі, як завжди, розмова наша триває у прямому ефірі. Запрошуємо вас доєднуватися на офіційну сторіночку Сергія Надала у Фейсбуці, і там, власне, у коментарях під трансляцією маєте змогу задавати ваші запитання. Вітаємо, Сергій Віталійович, у нашій студії.
Доброго дня, пані Наталія, та всіх шановних радіослухачів.
Вже традиційно і першочергово ми запитуємо вас про те, яким чином наш Тернопіль, наша Тернопільська територіальна громада допомагає нашим військовим, адже ми продовжуємо їх підтримувати, вони боронять нашу безпеку і нашу незалежність. І, звичайно ж, наша міська рада регулярно передає необхідну техніку і обладнання для Зе Се У. Будь ласка, розкажіть нам про ті крайні передачі, які відбулися протягом тижня.
Ну, дякую, дійсно, ця робота щоденна. Я зараз можу прозвітувати про те, що було зроблено за останні тиждень часу. Зокрема, для підрозділу регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» було передано дев'ять лазерних цілевказівників, які призначені для виявлення, пошуку і допомоги знешкодженню повітряних цілей. Це питання безпеки не лише нашого міста, але й території західної частини України. Також було передано шість квадрокоптерів для бійців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. З них три Мавіка три Т на загальну суму сімсот тридцять вісім тисяч, і ще три Мавіка три Е, ще на суму понад триста шістдесят вісім тисяч. Для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади передали три системи радіоелектронної боротьби, з якими вони зверталися, на суму ще понад шістсот дев'яносто тисяч гривень. А також для потреб нашого вісімдесят третього батальйону територіальної оборони сто п'ятої бригади було передано обладнання супутникового зв'язку Starlink загалом на суму понад сто тридцять вісім тисяч гривень. Крім того, ще на півтора мільйона гривень прийнято рішення виконавчого комітету про передачу ще додаткового обладнання, яке вже придбано і ближчим днями буде передаватися для потреб наших військових.
Дякую, Сергію Віталійовичу. Майже сорок захисників із Тернополя отримують одноразову допомогу грошову на лікування і реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Е, так, цих сорок наших земляків отримують допомогу. Це ті, хто отримують її за останні тижні. Я хочу нагадати, що практично щотижня, а не засідання виконавчого комітету, приймається рішення про виділення такої допомоги по мірі звернень наших захисників. Ще тридцять, цього тижня ще тридцять сім захисників з нашого міста, які потребують лікування чи реабілітації, отримують разові виплати по п'ятнадцять тисяч гривень.
Загалом цього року такою можливістю вже скористалося триста двоє захисників.
Угу.
На жаль, триста двоє людей, які отримали поранення, контузії, які потребують лікування, на суму вже понад чотири мільйони триста, понад чотири мільйони п'ятсот тридцять тисяч гривень. Нагадаю, що таку разову допомогу можуть отримати тернопільські військовослужбовці, які брали чи беруть участь в бойових діях, в забезпеченні оборони країни, так, які отримали поранення, контузію, травму, каліцтво чи інше пошкодження здоров'я, потребують лікування. Подати документи на отримання допомоги можна у відділі звернень Тернопільської міської ради за адресою Листопадова, шість, де заповнити стандартний бланк заявки, але необхідно мати документ з військової частини, який потребує, власне, підтверджує інформацію про те, що є потреба в лікуванні чи реабілітації. Детальнішу інформацію чи якісь довідки можна отримати в управлінні соціальної політики, які, власне, є розпорядниками цих коштів за адресою Лисенка вісім. Ну і є мобільний телефон нуль шістдесят сім триста дев'яносто п'ять вісімдесят вісім шістдесят два, де можна теж отримати додаткові консультації.
Дякую. Сергій Віталійович, а також виконавчий комітет виділив кошти на придбання спорядження і різноманітних технічних засобів для наших військових. Розкажіть, будь ласка, скільки захисників отримає саме таку допомогу?
Ну, це також вже такі звиклі речі для нашого міста. Ми продовжуємо отримувати звернення для, <clears throat> для підтримки наших земляків, які захищають сьогодні нашу державність і незалежність. Кожен з них, хто бере участь в силах оборони країни, має можливість отримати разову виплату у розмірі десять тисяч гривень для придбання необхідного їм спорядження. Це окрім тих коштів, які перераховуються військовим частинам, це окрім придбання техніки і обладнання, це персональна допомога кожному нашому захиснику.
Угу.
Е, теж цього тижня е, виконавчим комітетом прийнято рішення відповідності до поданих заяв. Ще шістдесят один військовослужбовець, захисник отримує такі виплати на суму шістсот десять тисяч. А загалом з початку двадцять п'ятого року таку підтримку вже отримали дві тисячі триста двадцять чотири наших захисники, це на суму понад двадцять три мільйони двісті тисяч гривень. Кошти для підтримки військових є закладені в бюджеті, <clears throat> тому навіть ті, хто ще не звернувся, хто звернуться сьогодні, завтра, не знаю, там в жовтні, в листопаді, всі на ці кошти отримують, нехай не будуть впевнені, для, тому що, власне, на це міська рада кошти передбачила до кінця року. Звернення також необхідно подавати до відділу звернень Тернопільської міської ради за адресою Листопадова, шість. Не обов'язково, що це був безпосередньо захисник, це може бути будь-хто з членів його сім'ї, але при собі необхідно мати документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку.
Дякую. Сергію Віталійовичу, безпека нашого міста також надзвичайно важлива. Питання безпеки наших мешканців. Ми вночі сьогодні тричі чули сигнал повітряної тривоги і бачимо, що намагається ворог з нами всіма зробити. Скажіть, будь ласка, ще раз, можливо, нагадайте тернополянам, що варто не ігнорувати ці сигнали повітряної тривоги, йти в укриття, і яка в нас ситуація з цим із у Тернополі.
Ну, ми бачимо, що ворог продовжує тактику терору мирного населення.
Щодня якісь міста обстрілюються, атакуються комбінованими атаками, і ракетами, і дронами, тому, звісно, не варто ігнорувати сигнали про повітряну тривогу, необхідно використовувати укриття, які поруч з вами. В Тернополі сьогодні діє двадцять сім сховищ, двадцять чотири протирадіаційних укриття, сто шістдесят два найпростіших укриття, десять мобільних спеціалізованих укриттів, які знаходяться поруч з зупинками громадського транспорту. Крім того, хочу нагадати, що є можливість використовувати як укриття підвальні приміщення житлових будинків. І я дякую тим О С Б Б і тим балансоутримувачам і ЖЕКам, які підтримують у належному стані ці, ці підвальні приміщення. Якщо в когось є слухачів скарги, користуючись нагодою, хочу також ще раз звернутися, будь ласка, інформуйте про це на гарячу лінію міської ради на п'ятнадцять вісімдесят, на гарячу лінію міського голови. Е, є вимога, я буду особисто контролювати, щоб ці всі приміщення були в належному стані і були придатні для того, щоб в крайній необхідності можна було спуститися і перебувати в підвальному приміщенні. Е, також нагадаю, що можна скористатися укриттями, які розташовані в закладах торгівлі і ресторанного господарства. Їхній перелік є теж на мапі укриттів Тернополя, тобто є заклади громадського харчування і торгівлі, які відповідають елементарним вимогам про укриття, і там можна перебувати, і власники, і керівники цих закладів знають, що під час сигналу ракетної небезпеки вони можуть не припиняти свою, свою роботу, але прийняти всіх бажаючих, хто має бажання прийти, щоб в цей час перебути там, укритись.
Вони мають бути відчинені.
<clears throat> Під час літніх канікул цілодобово працюють укриття в наших навчальних закладах, в школах, де мають можливість перебувати всі мешканці, а не тільки учасники навчального процесу. Зараз ще облаштовується додаткове укриття, завершуються ремонтні роботи в двадцять четвертій школі, де буде облаштоване укриття і для учасників навчального процесу, а в період канікул для всіх мешканців міста. Також завершується робота для по облаштуванню укриття в дитячому садочку номер двадцять вісім, це на вулиці Микулинецька, де теж створено нове укриття. Нагадаю, що <clears throat> є мапа укриттів, яка є на сайті міської ради, також вона є в додатку «Е-Тернопіль», де можна побачити найближче до себе укриття і скористатися ним навіть як навігатором, який доведе до найближчого укриття. Інформація про те, де найближче укриття знаходиться, є адреса, що, що в цьому укритті є, на кількість, наскільки людей воно розраховано, тому теж рекомендую цим користуватися. Триває щорічна перевірка захисних споруд на їхню відповідність, їхню придатність робочими групами, куди входять працівники Де Ес Ен Ес, Тернопільської міської ради, куди залучаються правоохоронці. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, що якесь укриття, яке не поруч з вами чи недалеко від вас, не відповідає якимось вимогам, інформуйте зараз про це, щоб ми могли кому швидше, оперативніше на це реагувати.
Дякую, Сергій Віталійович. Нагадую, до речі, всім слухачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Запрошуємо вас, дорогі друзі, доєднуватися до нашої розмови і заходити на офіційну сторінку Сергія Надала у Фейсбуці, і там уже під трансляцією маєте змогу задавати ваші запитання. Сергій Віталійовичу, хотілося б поговорити про підтримку нашої талановитої молоді міста. Вдвічі підвищили розмір стипендій для обдарованих учнів музичних і мистецьких шкіл. А розкажіть, будь ласка, яку тепер суму будуть отримувати дітки, які от такі талановиті наші тернополяни юні?
Виконавчим комітетом міської ради затверджено зміни до положення про призначення стипендій для обдарованих дітей, які навчаються в наших мистецьких закладах. А це музична школа номер один, музична школа номер два, а також художня школа. Ці стипендії тепер будуть у розмірі вдвічі більшому розмірі, це тисяча триста гривень. Це сума, яка призначена до виплати. Ці виплати передбачені на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальні роки. Це означає, що вже починаючи з першого вересня і до тридцять першого вересня двадцять п'ятого року і до тридцять першого травня двадцять шостого року кращі обдаровані учні будуть отримати щомісяця тисячу триста гривень стипендій. Хто буде отримувати такі стипендії? Це їх отримують обдаровані учні відповідності до результатів, які досягнуті в попередньому навчальному році.
Угу.
В галузі музики, в галузі образотворчого мистецтва. Основні критерії для відбору – це перше досягнення в навчанні, відповідно, це перемоги в міжнародних, всеукраїнських, обласних чи місцевих конкурсах, фестивалях, олімпіадах. Наступне – це творча діяльність, тобто участь в різних культурно-мистецьких заходах, майстер-класах, творчих проєктах, які робляться на території міста, які організовуються відповідними навчальними закладами, а також громадська активність, тобто активна участь в житті мистецької чи художньої школи, а також в громадських ініціативах, які реалізовуються на території нашої громади. Це, це рішення – це така добра мотивація для дітей бути успішними, підтримувати їх і бути прикладом для інших.
Саме так. І ще про наших таких видатних тернополян, власне, тих, які здавали національний мультипредметний тест, майже тридцять випускників із Тернополя, попри війну, попри переривання навчального процесу, отримали двісті балів. Розкажіть, будь ласка, про це, про наших таких успішних учнів.
Так, можемо привітати двадцять шість наших юних тернополян, які отримали щонайменше двісті балів хоча б з одного предмету. Вітаємо їх, вітаємо і кажемо слова вдячності їхнім вчителям і батькам, які їх допомагали і підтримували. Кожен з них набрав щонайменше двісті балів з одного предмету. Це ті школярі, які демонструють, ну, кращий рівень знань, незважаючи на те, що навчалися в таких складних умовах під час обстрілів, бомбардувань. І досить часто проводиться навчання в онлайн або в укритті. Отож, в нас є один учень, це учень сьомої школи Ілля Войтович, який набрав шістсот балів, тобто по трьох предметах двісті балів, це, зокрема, українська мова, математика та англійська мова.
По чотириста балів, тобто по двісті балів з двох предметів у нас набрало три учні з третьої школи, набрали троє учнів, це учениць, це учні третьої школи, а також два учні з Української гімназії імені Франка. І по одному предмету, і двісті балів з одного предмету отримали ще двадцять два учні.
Угу.
Кожен з них отримує відповідну премію, тобто розмір премії становить чотири тисячі гривень за двісті балів з одного предмету. Відповідно, якщо це чотириста балів, то вони отримують вісім тисяч гривень, і якщо шістсот балів, це виплата буде шістнадцять тисяч гривень.
Це гарний подарунок і стимул для дітей.
Ну, це гарний подарунок, це гарна компенсація за вкладені зусилля, за потрачений час, і ці діти того заслуговують, і це також стимул для наступного навчального року.
Сто відсотків. Дякуємо Сергію Віталійовичу за те, що знайшли час поговорити з нами у прямому ефірі. Це була програма «Інформативно». Мера відпускаємо до роботи. Бажаємо усім тернополянам мирного дня та тижня. Ну і, звичайно ж, нашій Україні перемоги.
Дякую вам, пані Наталя, дякую всім слухачам, бажаю всім спокійного дня, якнайшвидшої перемоги.
Дякуємо. На все добре.
До побачення.